Міністр соціальної політики України долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пані міністерко, і перше питання одразу для найменш захищених. Чи будуть підвищувати пенсію у дві тисячі двадцять третьому році?
Так, ми плануємо індексацію пенсій, усіх пенсій для наших пенсіонерів на індекс інфляції у двадцять третьому році. Також в грудні місяці було піднято прожитковий мінімум на п'ять відсотків і, власне, вже з цим оновленим е, збільшеним розміром пенсіонери впродовж наступного року також отримуватимуть свою пенсію, особливо ті, в яких невисокі пенсії, на, на їх розмір це вплинуло.
А якщо говорити в грошах, приблизно скільки це буде?
Дивіться, дуже по-різному, тому що якщо ми говоримо про конкретну пенсію конкретної людини, це залежить від того розміру заробітної плати, який у неї був під час роботи, від кількості страхових років, які вона відпрацювала, від дуже багатьох критеріїв для того, щоб обрахувати конкретну пенсію. Ну, якщо в середньому, наприклад, якщо пенсія становить три тисячі і п'ять відсотків від неї збільшено, то це буде там двісті-триста гривень. Але це також плюс.
Розвиток, розвиток реабілітації, там є нововведення. От розкажіть, що саме нового, основне?
Якщо би можна було, я би взагалі хотіла дещо розповісти про ті підсумки, які ми досягли впродовж нашого року, тому що вважаю, що попри всі складнощі, попри всі труднощі, важливо розуміти, що кожен на своєму місці не зупинився, ми, ми, не, ми, не, ми розвивалися, ми намагалися змінювати, в тому числі і реабілітацію на краще. І це дозволило нашій державі вистояти, і в тому числі в соціальній сфері, тому що вона до певної міри є таким мірилом, скажімо так, спроможності нашої держави. І, як на мене, я би хотіла подякувати усім, і, зокрема, платникам податків, за те, що ми змогли всі наші соціальні стандарти втримати, не зменшувати їх, не скорочувати, вчасно виплачувати, навіть трохи збільшувати, тому що у нас впродовж цього року було проіндексовано і пенсії на шістнадцять відсотків, і влітку, і восени також були вони збільшені на, з урахуванням збільшення розміру прожиткового мінімуму. Була продовжена президентська програма вісімдесят плюс, де до неї зайшла нова категорія людей сімдесят, більше сімдесяти років, отримували свої додаткові виплати. Ми запровадили нові інструменти нарахування допомог для тих людей, які опинилися в окупації або в активних бойових діях. Був придуманий спеціальний механізм, як по вже готових відомостях ми просто централізовано нараховували, тому що управління соцзахисту там не працювали. Це змусило нас переглянути взагалі процедуру нарахування всіх соціальних виплат, і ми екстрено, по суті, з вересня розпочали цифровізацію всіх цих послуг на рівні Центрального виплатного агентства Пенсійного фонду. Вже зреалізували першу таку виплату, це виплата субсидій, що я вважаю також надзвичайно, ну, важливим таким і повідомленням і як для суспільства, і для, можливо, тих працівників, які працюють в управлінні соціальних захистів в соціальній сфері. Ми і далі плануємо централізовувати всі такі виплати. Разом з тим просимо переформатовувати, переспрямовувати цих фахівців, які залишаються в органах місцевого самоврядування, на реалізацію соціальних послуг, яких є мало, яких є недостатньо, і для яких ми також розпочали низку проєктів спільно з міжнародними нашими донорами, з ЮНІСЕФ, що стосується дітей, з ПРООН, що стосується різних соціальних послуг, і, зокрема, людей з інвалідністю. Бо спроможностей місцевих бюджетів, ми розуміємо, не вистачаємо, і ми по максимуму намагаємося допомогти громадам все ж таки зберігати той рівень соціальних послуг і навіть їх розширювати, тому що це дуже важливо. Також в рамках е, централізації усіх виплат ми е, об'єднали два фонди – Пенсійний фонд і фонд соціального страхування. Е, ліквідували всі борги по лікарняних в кінці року, тому е, впевнена, що кожен, хто мав заборгованість по лікарняних, має вже отримати свою платіжку і е, отримати ті кошти, які, можливо, там два-три місяці змушений був на них очікувати. І це також є важлива, ну, скажімо так, маленька наша, маленьке наше досягнення в контексті всього того, що
Ви знаєте, мені дуже приємно, що, пані Оксана, мені дуже приємно чути от дуже великий перелік. Я так розумію, що є що ще доповідати. І я вам дякую і всім вашим працівникам за роботу. На жаль, ми обмежені в часі, так що пропоную продовжити вже як можна скоріше в наступному ефірі. Дякую, що ви доєдналися до нас. Це була Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України.